Який світ чекає на наших дітей, на покоління, яке росте під звуки сирен? знає, що таке тотальний глобальний карантин і де лежить тривожна валізка на випадок евакуації. Мене, як маму дворічки, усе це, м'яко кажучи, бентежить. Та що ми, дорослі, можемо їм дати, крім нашої глибокої стурбованості та занепокоєння? Що ми бачимо навколо, якими подіями щодня рясніють наші стрічки новини? Війни, тероризм, загроза ядерного вибуху, кліматичні зміни, віруси та навіть брак запасів продуктів ці глобальні проблеми та їх причини ґрунтовно описані в книзі Вавилонська вежа. Зростання витрат на озброєння змушує скоротити кошти, що виділяються на охорону здоров'я і на захист навколишнього середовища, в результаті чого погіршується становище найбідніших верст населення і стан навколишнього середовища. Як наслідок, знижуються врожаї, збільшується бідність, спалахують конфлікти і зростає необхідність у військових заходах. Виходить замкнуте коло. Книга «Вавилонська вежа це спільна робота професора філософії Ервіна Ласло та вченого кабаліста доктора Міхайля Лайтмана. Вони окреслюють виклики, з якими зіткнулося сучасне суспільство. Але найголовніше, що опишуть і про шляхи виходу із кризи. Автори діляться знаннями, що отримали завдяки багаторічним дослідженням. Відтак разом закликають людство до пошуку кращого майбутнього і показують цей шлях. Мета кризи підвести нас до усвідомлення того, що ми стоїмо на невірному шляху, і що настав час взяти правильний курс. Криза не покарання. Вона покликана спрямувати нас до досконалості. Назва «Вавилонська вежа символізує те сум'яття і безлад що розгортається навколо. Водночас у книзі йдеться про те, що немає фатальності чи приреченості, бо ми самі можемо впливати на розвиток подій, формувати для дітей кращий світ, закладати життєву впевненість. Безпека людини залежить від середовища проживання, де до неї ставляться згідно з її вчинками. Будь-яка шкода завдається людині через оточення, й альтруїстична поведінка підвищує шанси на те, що суспільство буде налаштоване до неї лояльно і доброзичливо. Цікаво, що «Вавилонську вежу автори написали ще в 2006 році після того, як взяли участь у зустрічі Всесвітньої ради мудрості, що відбулася у Швейцарії. Актуальність їхніх слів відчувається просто зараз на нашому з вами власному досвіді. Виклики, що огорнули світ, не трапились зненацька. Це почасти прогнозований результат дій людини, що думає лише про власний зиск та інтереси, нехтоє наслідками, що впливають на весь світ. Що є єдиною цілісною системою, за словами Ервіна Ласло, якщо ми усвідомлюємо необхідність впоратись з небезпекою, що нависла над нами, а також необхідність жити і діяти з повною відповідальністю один за одного і за наше спільне майбутнє, то ще зможемо вийти на шлях прориву. У нас ще є час для дії. Зараз наша доля в наших руках. Як це зробити, то ціла наука. Але у цій книжці можна отримати чітке уявлення простою, зрозумілою мовою про глибокі і глобальні процеси, та як ми можемо впливати на їх розвиток, починаючи просто зараз із себе, зі свого оточення, зі спрямування думок і намірів у продуктивне мирне русло. Цю книгу я особливо раджу тим, кому не байдуже, чия хата не з краю і хто не готовий просто бути заручником обставин, а хоче бути співавтором свого життя та нашого спільного з вами майбутнього в миролюбній, життєздатній цивілізації. Залишаємося на зв'язку, бо разом ми сила.